Триває інформаційний ранок на Суспільному, і далі ми говоримо про українців, які зараз перебувають на грузинсько-російському кордоні. шістнадцять колишніх ув'язнених з України застрягли на російсько-грузинському кордоні у Верхньому Ларсі. Про це двадцять сьомого листопада повідомив проект «Ехо Кавказу» із посиланням на організацію Volunteers Тбілісі. Чоловіки перебувають на кордоні від трьох до вісімнадцяти днів. Росіяни їх примусово вивезли з окупованих територій і після закінчення строку ув'язнення їх мали депортувати через Грузію. Що відомо про долю цих людей і про те, що відбувається із в'язнями, яких російські військові незаконно вивезли з українських в'язниць до Росії, будемо говорити із головою правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олегом Цвілем, який зараз займається поверненням українських в'язнів із Росії. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ситуацію на російсько-грузинському кордоні, що вам відомо про цих людей?
Ну, дивіться, ситуація у нас регулярно повторюється. Я вам трошки попередньо вступ такий зроблю. Наша організація «Захист в'язнів України» разом з партнерськими організаціями «Харківська правозахисна група» та «Україна без тортур» завдяки підтримки Данського інституту проти катувань «Дігніті», міжнародної організації та Є П Л Н, Європейська мережа і судового захисту прав ув'язнених, ми евакуюємо, ну, повертаємо, значить, колишніх засуджених, яких викрали з Херсонської, Миколаївської, ну, з різних областей. І вже завдяки, скажімо так, нашим зусиллям нам вдалося повернути всього сто сімнадцять осіб. Знаємо, що там колеги з Грузії також десь близько ста осіб повернули. І наразі, ну, це всього загальна, це не, не тільки через Грузію, а всього різними шляхами. Через Грузію нам вдалося повернути всього двадцять чотири особи. І з цими ж, якби, попередніми особами, якими ми повертали, була та ж сама історія на кордоні. Людей привозять, їх тримають в буферній зоні тривалий час, поки Україна не підтвердить їхні особи, аж потім їх впускають в Грузію. Там у нас прекрасна організація «Волонтери Тбілісі» допомагає, їх зустрічає, селить, кормить, перше все необхідне, потім допомагає через посольство отримати білі паспорти, і ми купуємо квитки і повертаємо в Україну. І це вже не перший раз, коли засуджені тривалий час знаходяться в буферній зоні. Справа в тім, що на цьому переходнику, скажімо так, на кордоні не передбачені там ніякі хостели, ні ніякі там готелі, щоб, щоб вирішувати ці питання. Україна довго підтверджує особистість наших громадян, і тому грузини їх продовжують утримувати в тих місцях, які є, а місця там не приспособлені, це підвали, якісь коридори. І виходить, що люди страждають. І ось крайній раз, от, наприклад, зараз, саме зараз, в цей час, там знаходиться, ви там сказали трохи більше, за моєю інформацією, всього тринадцять осіб українців, і з нашої категорії, значить, викрадених, які повертаються, там десять осіб, один з них знаходиться вісімнадцять днів, діб, уже чекає, інші там дванадцять діб, уже тринадцята доба пішла. Ну, умови, звісно, там дуже недобрі. Там, по-перше, холодно, люди не всі здорові, там є люди і хворі, які лікувались від туберкульозу. Через погані умови люди почали хворіти, кашляють. Ну, в общем, у нас виходить системна проблема, яка наша держава, на жаль, не хоче вирішувати, а могли б вирішувати це набагато швидше. Наші люди, вони встановлені судом. Значить, країна-агресор робить все, щоб, щоб якщо навіть документи є у засуджених по звільненню, їм їх не віддають українські. Тому всі ці проблеми, вони, звісно, що нам створюються штучно, але ж Україна їх також неефективно, дуже повільно вирішує. Тому встановлені судом.
Пане Олеже, Пане Олеже, є повідомлення від речника Міністерства закордонних справ Олега Ніколенка у коментарі Суспільному. Він проінформував, що посольство України в Грузії вже займається цією ситуацією. Чи знаєте ви про це, чи співпрацюєте із посольством, аби швидше повернути українців додому?
Ну, дивіться, посольство займається, посольство і займалося і до того. Там, <clears throat> насправді, в нас ну, йде такий конвейерний процес. Частина засуджених, які попередньо були на цьому переходнику, яких вже пропустили в Грузію, вони зараз оформлюють паспорти, білі паспорти. Я ж кажу, там процеси тривають. Частина вже в Грузії вони оформлюють, частина ще на кордоні. По ним нема підтвердження. До посольства, в принципі, питань нема. Посольство починає, розпочинає діяти, коли приходить підтвердження з України. Ось тоді вони по, по, по розпочинають шлях виготовлення документів, і там, в принципі, це відбувається доволі таки швидко.
Проблема, я ж кажу, проблема в тому, що Україна не підтверджує. От тут потрібно декілька структур, які повинні підтвердити особистість, розпочинаючи з Ем Ве Ес, Ес Бе У, потім міграційна служба, закордонна служба. Як правило, десь в цій цепочці хтось забуксує, і тому такі тривалі час такий на підтвердження особи.
Неналагоджений механізм, наскільки я розумію. І зараз повідомляють, що в Харківській області і в Донецькій області є повітряна тривога. У Дніпропетровській і Запорізькій лунають звуки вибухів, тож будьте обережними. Перепрошую, вибух лише в Запоріжжі. Будьте обережні, пройдіть в укриття і перебувайте там до відбою.
Пане Олеже, питання стосовно системності таких випадків. В серпні також була подібна ситуація, і там перебували люди в Верхньому Ларсі близько десяти днів. Зараз ми чуємо, що є інформація, що і вісімнадцять перебувають. Тобто зараз це питання не вирішується не в ту сторону, так? Чи взагалі не вирішується?
Попрошу дуже коротко, бо мало часу.
Ну, немає такої активності, немає серйозності, немає відповідальності що до цієї категорії, тому що це засуджені, зеки. На жаль, клеймо все-таки продовжує тягнутися навіть після відбування покарання, незважаючи на те, що це категорія жертв, скажімо так, які постраждали від війни, все одно відношення держави до, до, до цих людей могло бути би краще. Це дискримінація, яка, на жаль, нашої влади перес-, ну, до сих пор відбувається.
Зрозуміло. Це був Олег Цвілий, голова правління громадської організації «Захист в'язнів України», який розповів про ситуацію на російсько-грузинському кордоні, де зараз фактично перебувають наші колишні ув'язнені українці, які не можуть покинути територію Росії і не можуть повернутися ні в Україну, ні перетнути Грузію, грузинський кордон, перепрошую, тому що не мають документів.